Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матуся не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Знову сумна звістка сколихнула нашу громаду. У цю тяжку мить жителі сіл та селища об'єднані в горі. Адже смерть кожного захисника – це біль і втрата для всієї громади. Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка, солдата Руслана Миколайовича Фляка. Народився Руслан 29 вересня 1996 року в селі Зрайки. Навчався в місцевій школі. Потім вступив до Володарського професійного аграрного ліцею, де здобув професію електрогазозварника. Працював у рідному селі. 15 грудня 2023 року Руслан був призваний на військову службу. 25 березня 2024 року під час виконання бойового завдання неподалік населеного пункту Іванківське Бахмутського району Донецької області кулеметник стрілецького відділення стрілецької роти стрілецького батальйону солдат Руслан Миколайович Фляк загинув. У скорботі залишилася мама Світлана Володимирівна та сестра Ольга. Дорогі рідні, в цю гірку мить ми щиро поділяємо ваше горе та висловлюємо вам співчуття від усієї громади. Світла пам'ять, шана й слава Руслану Фляку. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Слава Україні!
Героям слава!